Українське М З С надіслало ноту протесту російському через візит до Криму прем'єр-міністра Росії Дмитра Медведєва. Його перебування на окупованому Москвою півострові, зазначили вітчизняні дипломати, є нехтуванням державним суверенітетом України, порушенням статуту ООН, принципів та норм міжнародного права. Медведєв перебував в Криму з двадцять другого травня, де брав участь у партійному форумі «Єдиної Росії». Під час візиту він зустрівся з тамтешніми пенсіонерами і заявив, що грошей для індексації їхніх пенсій немає. Пенсіонери, багато з яких так воліли приєднатися до Росії, тепер виявилися не надто від того і в захваті. Приїжджому чиновнику вони поскаржились на маленькі пенсії вісім тисяч рублів, це майже сто двадцять доларів. Втім, через інфляцію прожити на ці гроші дуже важко, кажуть люди, і просять перегляду виплат.
Одном месте пенсию. Ее нигде нет. Ее нигде нет. Мы вообще не принимали. Просто денег нет сейчас. Значит, будем, найдем деньги, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения.